Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Пропоную вам, малята, загадку мою відгадати. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Здогадались, малята, що це?
Це кульбаба. Кульбаба – одна з найперших квіточок, яка з'являється навесні в молодій зеленій травичці. Подивіться, яка вона гарна. Жовта, як сонечко, кругла, як м'ячик, м'яка, як вата, пухнаста, як маленьке жовте курчатко. Ця дивоквітка спочатку схожа на маленьке сонечко, але не завжди кульбабка жовта. Проходить час, і жовті пелюстки змінюють своє вбрання на біле, пухнасте і перетворюються на маленьку білу хмаринку, з якою любить гратися вітер. І ви, мабуть, теж любите дмухати на ці пухнасті кульки. Білі пушинки – це насіння. Дме вітер, розлітається насіння далеко-далеко в різні сторони, падає на землю та проростає. І з'являються нові квіточки. Кульбаба – це дика квітка, тому що за нею ніхто не доглядає. Вранці на сонячній галявині без годинника можна дізнатися час. Сонечко встає дуже рано, а з ним і розкриваються кульбабки. До вечора жовті вогники гаснуть і закриваються. Кульбаба так любить сонечко, що не зводить з нього погляду, повертає слідом за ним свою голівоньку. А чи знаєте ви, малята, що кульбабка навіть може розповісти нам, якою буде погода вдень? Якщо похмура, дощова, то квітка не розкривається. А якщо сонячна, то квітка розкривається і до самого вечора золотиться її голівка. А ще кульбабка – це лікарська рослина. Для лікування кашлю та покращення апетиту використовують листочки і коріння, а з квіточок люди варять смачне варення. До кульбабок люблять прилітати бджоли, джмелі, метелики, сонечка.
А зараз я та Чомуся пропонуємо вам послухати казочку про кульбабу. Одного разу в траві з'явився маленький паросточок. Подивився навкруги і подумав: цікаво, яким я буду, коли виросту. От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости таким, як сонечко, подумав маленький паросточок. Сонечко спостерігало з висоти, усміхнулося і став росточок жовтою кульбабою. Кожен день квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила всім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбабка на небо і побачила там хмаринку. Білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як хмаринка, подумала жовта кульбаба. Подивилася хмарка вниз, і кульбаба перетворилася в маленьку біленьку хмарку на ніжці. Дмухнув вітерець, хмарка розсипалася на багато-багато маленьких пушинок. Вони розлетілися над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу, і там, куди приземлялися пушинки, з'являлися маленькі паростки. Це кульбаби. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмарка. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко. А зараз я та Чомуся пропоную вам подивитися, які ж гарні кульбабки на зеленій травичці. Хоч їх і багато, але не варто рвати квіточки у букетики або віночки. Нехай вони ростуть і всіх нас радують. А зараз я пропоную вам перетворитися на справжніх художників та намалювати ці дивовижні квіточки. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Раз. Кульбаба край доріжки. Два. Кульбаба тонкі ніжки. Три. Кульбаба без жука.
Ще чотири з-під листка. П'ять пушинки розлетілись. Ось і пальчики скінчились. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, фарби жовта, біла, червона, коктейльна трубочка, розрізана у вигляді квіточки, склянка з водою, пуста пляшка з кришечкою, чорний олівець чи фломастер, або простий олівець, серветка, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо пляшку, вмокаємо кришечку у жовту фарбу і робимо ось такі відбитки. Це будуть наші жовті кульбабки. Далі беремо коктейльну трубочку, вмокаємо її у білу фарбу і робимо білі квіточки. Ось так. Тепер мізинчиком вмокаємо у червону фарбу, а біля квіточок посадимо комашок, сонечок. Ось так. За допомогою чорного фломастера чи олівця домальовуємо вусики. Ось таке поле кульбабок вийшло у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята! Буду чекати на ваші роботи.